На стадіоні «Колос» відбулось урочисте відкриття дитячого спортивного майданчика. На захід прибули очільники області і району, священник освятив спортивну споруду, а представники влади привітали юних спортсменів із відкриттям.
Я тішуся тим, що наші хлопчики будуть тут розвиватися, будуть тут змагатися. І пам'ятайте, ну, перемагає сильніший, але той, хто програв, він завжди має шанс виграти. І тому я всім вам бажаю перемоги не тільки на спортивному полі, але й у житті. Вперед до перемоги!
Вам належить майбутнє країни. Ви продовжувачі слави древнього Галича. Ви слава майбутнього Галича. Ми вам всі, всі, хто тут є, бажаємо перемог на цьому полі, на більшому полі і на інших полях України. Бо ваші перемоги – це наші перемоги. Дякую, що ви є. Бажаю вам всім, вам і вашим наставникам перемог.
Свої сподівання висловив міський голова Галича.
У дві тисячі шостому році перший спортивний такий майданчик з штучним покриттям був відкритий біля школи. На сьогоднішній день йому треба робити реконструкцію. Я думаю, що найближчим часом це буде зроблено. Але сьогодні ми маємо цей прекрасний новий майданчик. Всіх вас вітаю сьогоднішнім днем, святом. Бажаю всім вам здоров'я, добра і саме головне – перемог в спорті. Тому що як перемога – це є перемога всіх нас.
Це вже двадцять другий спортивний майданчик зі штучним покриттям, що був відкритий за дві тисячі п'ятнадцятий рік в Івано-Франківській області.
Ми спільно з районною владою долучимося до того, що е, такі майданчики будуть відкриватися не тільки в Галичі, а й в інших наших е, селищах та е, сільських е, територіях. Я хочу побажати вам не тільки змагань тут хлопчиків, щоб дівчатка також долучились до цього прекрасного свята, могли поправляти своє здоров'я, оскільки здорові діти, здорове майбутнє, здорова держава. Бажаю нам всім бути здоровими, щасливими, успішними, успішними в нашій незалежній рідній Україні.
Цей майданчик є для нашого нового покоління, для старшого покоління, для здорової нації. Всім вам бажаю перемог, всім вам бажаю успіхів в своєму житті і в спорті.
Президент Івано-Франківської обласної федерації футболу Тарас Клим вручив капітанам команд і тренерам футбольних шкіл Галицького району подарунки, почесні нагороди педагогам та медалі ветеранам. Голова Галицької Р Д А забив перший гол на новому спортмайданчику, після чого відбулись футбольні матчі юних спортсменів різних спортивних шкіл району. Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.